Науковці Державного історико-культурного заповідника у Луцьку розпочали оцифрування стародруків з колекції Музею книги, розповів науковий співробітник Юрій Близнюк. Історик показує церковну книгу Мінею, видану у Києві в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році.
Сторінок. На палітурку. Тоді в подальшому, розкриваючи книгу,
Говорить, для її оцифрування зробив двісті сімдесят п'ять знімків, включно з палітуркою.
кладу її на цей огляд і кожну сторінку, яка би вона не була, навіть якщо її там певна навіть частинка, або навіть нехай є сторінка от пошкоджена. Важливо, що вона є, і я сканую практично усю книгу, не пропускаючи ні одного аркуша, ні однієї сторіночки. Усі рядки, які є в наявності у цій книгі, книзі, можна взагалі відсканувати.
У музеї книг на збереженні двісті сімдесят п'ять стародруків, говорить наукова співробітниця Валентина Коляда. Найдавніша Мінея Святкова видана у тисяча шістсот тридцять другому році Львівським Успенським братством.
Унікальність їх і в їхньому періоді життя, тому що це майже чотири сотні років, то не є малий відрізок часу. І в зовнішньому вигляді, в тому, що текст церковнослов'янською мовою, якою тепер не розмовляють. Текстом, який друкувався двома кольорами, це також унікальність. Основне виділяли червоним кольором, звичайний богослужбовий текст чорним, гравюрне тиснення робили.
Це ж наша історія, це те, з чого все по факту починалося. Якщо не знати першотоків, то про що говорити далі?
Заступник директора Державного історико-культурного заповідника у Луцьку Віктор Баюк каже, в давнину книги друкували десятками примірників, тож нині такі книги – рідкість.
Кожна ця книга є великою цінністю, бо деякі з них взагалі є в кількох примірниках в музеях України. Будемо цифрувати не тільки стародруків, а є і унікальна звітність археологічна, яка є, наприклад, з розкопок храму Івана Богослова в Луцькому замку, яка є в одиночному екземплярі. Ми так само хочемо її відцифрувати в рамках цього проекту. І, безсумнівно, стародруки як релігійного, так і світського характеру, комплекси стародрукованих книг і Львівської, і Луцької друкарні.
Зі слів Віктора Баюка, оцифрована література буде у відкритому доступі в інтернеті. Сканер, на якому працюють науковці, безоплатно надала у користування заповіднику Західноукраїнська спілка музеїв. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.